Усім привіт! Це канал Alpha Centauri. Я сподіваюся, що ви вже звикли до того, що новинні дайджести на каналі можуть виходити не тільки по суботах. На початку кожного місяця ми з колегами дивимося, що пропустили за місяць попередній, і збираємо в окремий такий випуск під назвою Дайджест Плюс. Сьогодні якраз такий випадок, я трохи прихворів, що ви можете, мабуть, чути за моїм голосом, тому Дайджест Плюс виходить у суботу. Обговоримо фотографії російської місії, що майже м'яко сіла на місяць, оновлення радіообсерваторії ALMA, нову фабрику супутників Lockheed Martin, секрети економії оператора Telesat, чергове перенесення запуску Ariane 6 і готовність місії Гера до запуску, а ще інвестиції в Axiom Space і наших улюбленців робототехніків з Японії під назвою GITAI. Ну і підведемо статистику запусків за весь серпень. Мене звати Павло, налаштовуйтесь на космічний лад, заварюйте сльози російських інженерів, ми переходимо до новин.
One small step for man, one giant leap for mankind.
На екрані ви бачите анімацію, складену з пари знімків зонда ЛРО. Як розповідають наші колеги з телеграм-каналу Rings and Moons, фото було зроблено 27 червня 2020 року і 24 серпня 2023. На них зображено схил 42-кілометрового кратера Понтекуланджі, розташованого в південній півкулі місяця. Можна помітити, що між знімками є відмінність у вигляді невеликої воронки в самому центрі зображення. Цей кратер усе, що залишилося від російської місячної місії «Луна-25». Апарат зазнав аварії через неправильний маневр, під час якого його двигун замість 84 секунд пропрацював 127 секунд. В результаті апарат розквасився об місяць на швидкості близько 1,7 км на секунду. Це сталося за 400 км від запланованого місця посадки. Вражаюча точність. Удар призвів до утворення 10-метрового кратера, який і можна побачити на знімку ЛРО. З огляду на той факт, що одним із завдань місії було м'яке примісячення, а ймовірність такого примісячення була 50% або сяде, або ні, місію сміливо можна вважати на 50% успішною, а РФ на 50% космічною державою. Розташована в чилійській пустелі Атакама, радіообсерваторія ALMA – це комплекс із 66 антен, оснащених високочутливими приймачами. Кожен тип приймача дає змогу вести спостереження в певному діапазоні електромагнітного спектру. У сукупності вони охоплюють частоти від 35 до 950 ГГц. Однак до недавнього часу частина цього діапазону була поза досяжністю ALMA, оскільки так звані приймачі другого діапазону, що працюють на частотах від 67 до 84 ГГц, просто не були встановлені на телескопи. Ситуація почала змінюватися на початку поточного року, коли було протестовано перший такий приймач, а 14 серпня Європейська південна обсерваторія відзвітувала про встановлення на антени ще двох приладів. Це дало змогу вченим провести перші наукові спостереження в новому діапазоні.
У міру того, як антени ALMA оснащуватимуться приймачами другого діапазону, рівень чутливості системи і швидкість проведення спостережень ставатиме дедалі вищим. Це дасть змогу більш детально вивчати міжзоряне середовище і хімічний склад протопланетних дисків, а також шукати в далекому космосі складні органічні молекули. Корпорація Lockheed Martin відкрила нову фабрику для виробництва малих супутників. Об'єкт площею майже 2000 квадратних метрів розташований у Вотертоні, штат Колорадо. За словами представника компанії, на фабриці паралельно працюватимуть 6 виробничих ліній, завдяки яким Lockheed Martin зможе випускати до 180 малих супутників на рік. Завод може бути адаптований як для виробництва секретних супутників в інтересах Міністерства оборони США, так і для складання комерційних апаратів або супутників для інших держав. Перші космічні апарати, виготовлені на цьому об'єкті, стануть частиною оборонного супутникового угруповання PWSA, створюваного Агентством космічного розвитку США для відстеження балістичних та гіперзвукових ракет противника. Виробництво супутників Lockheed Martin необхідне компанії для забезпечення контрактів сукупною вартістю понад 1,5 мільярда доларів, останній з яких був виданий компанії минулого місяця. Його вартість становить 816 мільйонів доларів. Ці кошти покриють створення 36 космічних апаратів військового призначення. Канадський супутниковий оператор Telesat заощадив 2 мільярди доларів на створенні власної мережі широкосмугового орбітального інтернету, змінивши виробника супутників. Спочатку передбачалося, що конструюванням космічних апаратів для компанії має зайнятися європейська Thales Alenia Space, однак її виробничі затримки спонукали Telesat до пошуку нового підрядника. Ним стала канадська компанія MDA. Її послуги обійдуться Telesat у 1,6 мільярда доларів. На ці кошти буде створено 198 супутників, які мають увійти в низькоорбітальне угруповання широкосмугового зв'язку Lightspeed, орієнтоване на корпоративних клієнтів. 750-кілограмові супутники від MDA будуть на 75% меншими за ті, що пропонувала зробити Thales, при цьому вони матимуть ту саму продуктивність. Перші апарати Lightspeed мають вирушити на орбіту всередині 2026 року. До кінця 27-го Telesat розраховує мати в розпорядженні 156 супутників і почати надання послуг зв'язку. Загальна вартість цієї частини угруповання становитиме 3,5 мільярда доларів, 2 мільярди з яких покриє урядове фінансування Канади, а решту Telesat виручить за рахунок продажу своїх акцій, які, до речі, виросли за минулий місяць більш ніж удвічі – з 9 до 19 доларів за штуку. Додаткові 42 супутники угруповання компанія профінансує за рахунок доходів, отриманих на перших етапах експлуатації Lightspeed. За словами директора з комерційних питань Telesat Глена Каца, компанія вже уклала контракти на запуск усіх 198 супутників. Проте деталі цих угод не розголошуються.
Європейське космічне агентство і генеральний директор компанії Arianespace підтвердили, що дебют ракети Ariane 6 переноситься на 2024 рік. За даними Reuters, затримка пов'язана з технічними проблемами, наслідками пандемії COVID-19 і необхідністю внесення змін до конструкції носія. Спочатку планувалося, що Ariane 6 почне польоти 2020 року, поступово замінюючи застарілу ракету Ariane 5. Однак, зрештою, ситуація склалася таким чином, що Європа на деякий час опинилася без незалежного доступу до космосу. Останній політ Ariane 5 відбувся в липні цього року, а ракета Vega C досі не повернулася до ладу після аварії в грудні 2022-го. Підготовка Ariane 6 до дебюту йде, не сказати, щоб добре. 1 вересня на об'єкті німецького центру авіації та космонавтики в Лампольтсгаузені відбулися вогневі випробування другого ступеня ракети, перенесені з кінця липня через проблеми з програмним забезпеченням. А вогневі випробування першого ступеня відбулися буквально пару днів тому. Більш тривалі вогневі випробування очікуються 26 вересня. Після них представники агентства і компанії нададуть більш конкретні терміни для першого запуску Ariane 6. Відійдемо від сумнівних успіхів Європи в ракетобудуванні і перейдемо до європейської науково-дослідницької програми, однією з частин якої є місія Гера. У рамках цього проєкту планується відправка космічного апарату для дослідження астероїда Діморф, того самого, з яким у вересні минулого року цілеспрямовано зіткнувся зонд НАСА DART. Розробкою Гера займається європейська корпорація OHB. Щоб прискорити його створення, інженери спроєктували зонд двомодульним і обидва модулі, основний і руховий, конструювали окремо. Їхнє складання в один апарат завершилося в останній тиждень серпня на підприємстві OHB у Бремені. Весь процес зайняв 3 години, причому він був ретельно змодельований заздалегідь за допомогою систем автоматизованого проєктування. Зібрана Гера вирушила до Європейського центру космічних досліджень і технологій наприкінці серпня. Там апарат буде оснащений науковими інструментами і пройде серію випробувань на відповідність умовам космічного середовища. Його запуск очікується в жовтні 2024 року. Компанія Axiom Space залучила великі інвестиції. Розробник орбітальних модулів і скафандрів отримав 350 мільйонів доларів у рамках інвестиційного раунду серії С від корейської фармацевтичної компанії Boryung, саудівської фінансової компанії Al Jazeera Capital і ще кількох інвесторів. Загальна сума зібраних компанією коштів перевищила 500 мільйонів доларів. Axiom не розкрила, куди конкретно спрямує отримані інвестиції. Зараз компанія працює над низкою комерційних модулів, перший з яких увійде до складу Міжнародної космічної станції не раніше 2026 року. Надалі Axiom планує від'єднати свої модулі від МКС, таким чином створивши власну космічну станцію.
Наразі компанія має у своєму портфелі контракти загальною вартістю 2,2 мільярда доларів, зокрема на розробку скафандра. Axiom також організувала дві приватні пілотовані експедиції до МКС із використанням космічних кораблів SpaceX Crew Dragon. Наступний такий політ очікують на початку 2024 року в рамках місії AX-3. Говорячи про інвестиції, не можемо не відзначити і стартап GITAI. Японська робототехнічна компанія залучила 15 мільйонів доларів у рамках інвестиційного раунду серії B від чотирьох інвесторів, 7 мільйонів з них у вигляді кредитного фінансування. Загальна сума зібраних стартапом коштів перевищила 65 мільйонів доларів. Засновник і генеральний директор GITAI Шона Коносе сказав, що отримані інвестиції дадуть змогу компанії продовжити розробку роботизованих космічних систем, попутно закріплюючись на ринку США через наймання персоналу і співробітництво з урядовими та комерційними організаціями. Зараз GITAI тестує прототип місяцеходу, оснащений роботизованим маніпулятором. Апарат проходить випробування в спеціальній камері, заповненій штучним місячним ґрунтом. Стартап розраховує провести демонстраційну місію з використанням такого місяцеходу в 2026 році. Компанія також готується до запуску на Міжнародну космічну станцію роботизованого маніпулятора S2. Вантажний космічний корабель «Сігнус» має відправити його на МКС у грудні цього року. Випробування S2 відбуватимуться в умовах відкритого космосу. Ілон Маск зробив гучну заяву. Двоступеневий Starship зібраний і готовий до другого випробувального польоту. Залишилось тільки дочекатися ліцензії від FAA. Тому на Booster 9 встановили вибухівку для переривання польоту, а інші співробітники SpaceX зайнялися прибиранням шматків бетону на заболочених територіях, які впали туди під час першого інтеграційного польоту. Федеральне управління цивільної авіації зі свого боку відповіло, що розслідування інциденту з попереднім польотом Starship ще не закрито, і управління не видасть нової ліцензії на політ доти, доки SpaceX не реалізує рішення, необхідність яких виявлено під час розслідування аварії, і не продемонструє дотримання всіх нормативних вимог у рамках процесу модифікації ліцензії. Тож, якщо поспішати нікуди, то на стартовому майданчику вирізали надміцний бетон. Ось ці ділянки позначені червоним. Вони постраждали після вогневого випробування Booster 9. Нагадаємо, що рушії тоді працювали на 50% потужності. Ще на тому ж майданчику вирізали колектор, що з'єднує три баки з водою. Ним вода подається під стартовий стіл, тож компанія явно не поспішає. А на стартовий майданчик зібралися вести S-26, той прототип, що без плавників і теплозахисту. Схоже, встигнуть провести з ним вогневе випробування до отримання ліцензії на другий політ.
Ось стільки будівель за місяць знесли на складальному майданчику. Новий виробничий цех на цьому місці буде виглядати ось так. На середній цех вертикального складання на візуалізації не звертайте уваги, 3D-художник ще не знав, що його знесуть. Гляньмо, що цікавого на нас може чекати в найближчі роки. НАСА виклало документ «Спільна робота над потенційними можливостями комерційної космонавтики 2». З нього стали відомі такі плани. Перший політ Starship із корисним навантаженням – перший квартал 2024 року. Успішне повернення Starship з орбіти – третій квартал 2024 року. Захист проєкту орбітального довготривалого сховища палива – третій квартал 2025 року. Тобто заплановані польоти Starship на місяць у рамках Артеміди обійдуться без такого сховища. Отже, заправлять потрібний Starship на низькій навколоземній орбіті і полетять до місяця. Ну і захист проєкту низькоорбітальної станції на базі Starship четвертий квартал 2028 року. Орбітальна станція, зроблена зі Starship, може з'явитися в наступному десятилітті. Погляньмо на статистику запусків, проведених у серпні. За минулий місяць у світі було здійснено 22 ракетні старти, на 4 більше, ніж у серпні минулого року. Не всі з них були успішними. Падінням у Тихий океан завершився запуск північно-корейського розвідувального супутника на ракеті Чхоліма-1. Практично половина успішних стартів серпня припала на Сполучені Штати, 8 з них були виконані SpaceX, а інші два компаніями Rocket Lab і Northrop Grumman. З примітних американських стартів можна відзначити запуск пілотованої експедиції Crew 7 до МКС, останній пуск ракети Antares серії 230, а також місію We Love the Nightlife, яка відбулася наприкінці місяця і в рамках якої Rocket Lab вперше використала двигун першого ступеня, що раніше літав. З території Китайської Народної Республіки було проведено 8 стартів, два з них комерційною компанією Galactic Energy. З цікавого можна відзначити запуск першого у світі радіолокаційного геостаціонарного супутника LSAR-401 ракетою Changzheng 3B, а решту три пуски виконала РФ. Минулий місяць також відзначився одним суборбітальним польотом. Його виконала американська компанія Virgin Galactic. В рамках місії Galactic 02 космоплан VSS Unity з 4 пасажирами на борту досяг висоти 88 кілометрів. Говорячи про підсумки минулого випуску за липень, головними ви обрали новину про перспективні місячні технології НАСА і про галактику, в якій відсутня темна матерія. Якщо раптом пропустили той дайджест, раджу надолужити. Я залишу посилання на нього в описі. Ну а сьогодні голосуйте, як завжди, за допомогою шифрів, що висвічувалися під час програвання відео в правому верхньому кутку, а також продубльовані в описі. Залишайте шифри тих новин, які вам здалися найцікавішими у коментарях, а ми за місяць порахуємо результат за допомогою спеціального скрипта.
Ну а загалом ми вже підійшли до завершення цього раптового випуску дайджесту. Кінець відео ми завжди приділяємо вдячності тим, хто робить можливим саме наше існування та розвиток. Спонсори з YouTube, Patreon та BuyMeACoffee. Ви є тією невід'ємною частиною нашої команди, яка дозволяє нам зберігати незалежність та якість нашого контенту. Ваша підтримка і є основою, на якій ми будуємо наш космічний корабель під назвою Альфа Центавра. Ми постійно розвиваємося, наша команда зростає, і ми прагнемо доносити актуальні новини та важливі події у світі космонавтики до ширшої аудиторії. Однак на це нам потрібні ресурси, в тому числі матеріальні. Тому, якщо маєте бажання та можливість підтримати нас у цьому творчому та далекому польоті, зараз найкращий час для цього. Велике дякую за вашу участь та віру в наш проєкт. Всі способи підтримати Альфа Центавра будуть в закріпленому під відео коментарі. Будь ласка, не забувайте також про лайки, залишайте коментарі та підписуйтесь на канал. Ну а ми з вами почуємось вже найближчої суботи. Чао!